Всім привіт! Сьогодні на огляді бездротова миша Attack Shark X шість. Attack Shark прийшла в такому упакуванні. Одразу написано, який сенсор у миші, що вона має три типи підключення – дротове, бездротове та по блютузу. Давайте відкриємо і подивимося, що там всередині. Спочатку у нас іде зарядна док-станція. Позаду вона має два отвори, один для донгла і один для підключення до П К. Одразу дістаємо шнур, він досить цупкий, видно, що зроблено надійно, дуже приємний на дотик. В нього десь середня довжина, якої, в принципі, вистачає для того, щоб підключити док-станцію, поставити її на столі і комфортно користуватись мишею. Давайте одразу підключимо її. На нашій док-станції R G B підсвітка. Дуже класною фічею є те, що ти можеш прямо тут змінювати її колір. Якщо ви хочете зробити своє місце більш естетичним, то ця док-станція точно впишеться в ваш інтер'єр. За словами виробника, вона має один і шість мільйонів відтінків. Далі нам в комплект поклали інструкцію, запасні глайди для миші, а також дуже приємні на дотик наліпки, якими можна кастомізувати вашу мишу. І ось тепер ми нарешті дійшли до найголовнішого. Сама миша Attack Shark X шість має мінімалістичний дизайн зі своїм лого та приємне гладеньке матове покриття. Тут є вісім програмованих кнопок, які ти можеш налаштувати під себе. Зручне та швидке перемикання між підключеннями. Сама миша має до двадцяти шести тисяч D P I. Не думаю, що цей показник дуже важливий, тому що багато людей просто не юзають такі високі D P I. В принципі, це стосується і ваги, але мені комфортніше грати з більш легкою мишею. Вага цієї миші сорок дев'ять грамів, вона легенька, комфортна, що мені дуже підходить. Вона має зручну і ергономічну форму, яка, мені здається, підійде для геймерів, які мають різні захоплення, також для людей, які дуже багато працюють за комп'ютером, тому що під час довгих тривалих сесій рука взагалі не втомлюється. До зарядної станції вона магнітиться і тому прилягає дуже чітко. Зараз ми зробимо перевірку цієї миші в К С. Флікає добре, сенсу не рве. Ця мишка має софт, де ти можеш налаштувати її під себе. Скачати його можна з офіційного сайту. Ось такий вигляд має застосунок. Тут дуже багато параметрів, які ти можеш налаштувати, а також визначити, за що відповідає кожна кнопка миші. Можна подивитись заряд та налаштувати сенсу. Attack Shark дійсно непогана. За свої гроші це дуже класний аналог бездротової миші з док-станцією. Вона комфортна у руці і просто дуже естетично виглядає. Мені здається, що це буде дуже класним подарунком брату, хлопцю або подрузі.
Виробник зазначає, що миша ергономічна і комфортна, і це дійсно так. Тому що під час сесії в ка ес, Доті або в інших шутерах в тебе рука зовсім не втомлюється. Напишіть в коментарях, яку мишку ви б хотіли оглянути ще. А якщо вам сподобалась ця акула, то її можна замовити на сайті Вусатого Геймера. Посилання буде під цим відео.